Добрий день, друзі! Сьогодні будемо говорити про творців художніх образів, яких називають митцями. Кожен художній образ має свого автора, тобто людину, яка його створила. Творців художніх образів називають митцями. Слово митець, мисткиня споріднене зі словом мистецтво. Ним називають особу, яка займається мистецтвом професійно. Іноді його заміняють словом художник, адже в широкому сенсі слова художниками називають не лише митців у галузі образотворчого мистецтва, живописців, скульпторів, графіків, майстрів, але й тих, хто талановито застосовує у своїй творчості художні засоби в інших видах мистецтва, зокрема поетів, прозаїків, композиторів, режисерів тощо. Митець є автором ідеї, задуму. Створюючи художні образи, він прагне висловитись мовою мистецтва, зрозумілою і без слів. Завдяки цій мові митець доносить свої думки і почуття. Творча уява допомагає втілювати ці почуття за допомогою різних видів мистецтва. У слов'янській міфології, зокрема і в українському фольклорі, часто трапляються казкові образи мавок, русалок, відьом тощо. Ми зустрічаємо їх в інших мистецьких творах, не лише в літературі, але й в музиці, скульптурі, хореографії, не кажучи вже про кінофільми та мультфільми. Кожен митець відображає в своїй творчості власні почуття і погляди, по-своєму втілюючи художні образи. Так українська письменниця Леся Українка у своїй драмі «Лісова пісня» оспівала красу людських взаємин, порив до щастя, почуття кохання як найдорожчого, що є у світі. Образ мавки уособлює духовну красу і беззахисність природи, що вічно відроджується. Ця вільна лісова істота щира, чиста, готова пожертвувати собою заради порятунку коханого. За мотивами цієї драми та образами народної міфології сучасна українська режисерка Олександра Рубан створила анімаційний 3D-мультфільм «Мавка. Лісова пісня». До речі, музичним супроводом до одного з епізодів мультфільму послужила веснянка у виконанні сучасного українського етногурту «Даха Браха».
Образ мавки вдало зображено і в музично-театральних творах українських композиторів, зокрема у балеті «Лісова пісня» Михайла Скорульського та одноіменній опері Віталія Кирейка.
Не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, вільними іскрами вгору злетіло, легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, радощі того нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки. Я їм тоді проспіваю Все, що для мене ти співав, ще як на провесні ти вигравав. Грай же, коханий, благаю. Грай же, коханий,
Добрим, світлим та чистим є образ русалки з казки «Русалонька» Ганса Хрістіана Андерсена. Вона відмовилась від свого життя в морі, віддала свій чудовий голос, пішла на нестерпні муки, щоб отримати людську душу і завоювати кохання принца. Русалка жертвує собою заради кохання, перетворившись на морську піну. За мотивами цієї казки було поставлено багато опер та мюзиклів, знято художні та анімаційні фільми. Ось, наприклад, Аріель з мультфільму «Русалонька», знятого на студії Уолта Діснея. Весела, непосидюча і допитлива. Її з дитинства тягне до людей, тож вона збирає в колекцію всілякі предмети з кораблів, що потонули, і через це часто потрапляє в біду. Але винахідливість Аріель та її дружні стосунки з усіма мешканцями морського царства завжди допомагають здолати всі труднощі.
Образи русалок ми зустрічаємо і в музичному мистецтві, наприклад, пісня «Русалки» Йозефа Гайдна. Художні образи русалок є і в живописі, на картинах художників Вітольда Прушковського, Тараса Шевченка, Джона Уільяма Уотерхауса та інших. В Данії, батьківщині Андерсена, на береговій лінії міста Копенгаген знаходиться бронзова статуя русалоньки данського скульптора Едварда Еріксена. Надзвичайно популярним в літературі, музиці та живописі є образ Баби Яги, яка за українською міфологією є предкинею всіх відьом у світі. Вона є героїнею казок, билин та дитячих ігор. Баба Яга зазвичай зображується у вигляді горбатої старої з великим довгим гачкуватим носом. В казках Баба Яга літає на мітлі чи у ступі, яку поганяє товкачем і помелом. Вона живе в лісі, в хатинці, на курячій лапці, наказує звірам і птахам, та кожен із митців зображує її по-своєму.
Казочка «Добра баба Яга». Переможець конкурсу рубрики «Батьки дають добро» на радіо «Львівська хвиля». Маринка і Христинка були подругами не розлий вода. Якщо кудись ходили і щось робили, то тільки разом. А що вже ліс свій дівчата любили, то годі й переказати. Якогось вечора, прогулюючись між крислатими ялинами і оглядаючи лісове царство, яке заснуло зимовим сном під периною снігу, вони помітили хатинку на курячій ніжці.
Довкола сутеніло, а з димаря в хатинці звивався дим.
Як думаєш, там справді живе злюща баба Яга?
Ходімо подивимось.
Войовничо сказала Маринка.
Нас же двоє, а вона одна.
Дівчатка постукали в двері.
Добрий вечір, бабусю, а чи можна зайти?
Хто, хто це до мене прийшов?
Почули вони. На порозі з'явилася старенька бабця у фартушку, припорошеному борошно та з хусткою на голові. На її плечі сидів великий чорний кіт з зеленими очиськами.
Довгенько не було в мене гостей. А хто ви такі будете?
Ми подруги Маринка і Христинка. Частенько тут гуляємо, але ніколи не бачили вашої хатинки.
Та хіба малі дівчатка гуляють самі темним лісом? Хто ж вас відпустив? Оце тобі на.
Бабця аж за голову схопилася.
200 років живу в цьому лісі, такого дива не бачила.
Як 200 років? Ми ж тут буваємо чи не щотижня.
Здивувалася Христинка.
А так 200. Хатка моя стає видимою лише перед Новим роком, коли всі нечеми, що ладні вирубувати ялинки, тільки й чекають темені. Тож я тут насторожі, робота в мене така – ліс патрулювати, як міліціонер охороняє вулиці міста.
О,
Подруги аж роти пороззявляли.
потрібна у вас робота, бабусю, бо ж ліс берегти не кожному до снаги.
Потрібна, але ж клопітна. Щоправда, успіхи є. Минулоріч 300 ялинок врятували. Тож цілими днями я в ступі літаю, всіх нечем лякаю. То вовком, то ведмедем прикидаюся, аби вигнати їх з лісу. А вдома от біда-біда, хата не метена, піч не білена, постіль не прана. А як беруся ото пекти булочки з ялиновим варенням, то ще й вся кухня в борошні. А мені ж старій також хочеться свят, відпочинку. Новий рік невдовзі.
Бабусю, дозвольте, ми вам допоможемо. Вміємо лад наводити. Вдома мамі щотижня допомагаємо.
Старенька не встигла й рота відкрити, як подруги зайшли до хатинки і взялися до роботи. Важко сказати, скільки часу минуло. Бабця встигла вже й булочки спекти, і чаю із запашних галузок зварити, коли дівчатка закінчили прибирання. Ото вже чарівна була гостина в лісі. Маринка й Христинка досі її згадують напередодні Нового року, але нікому не розповідають. Бо хто ж повірить, що в лісі живе добра баба Яга, яка частує дітлахів булочками із ялиновим варенням.
Казочка до.
Таким чином, друзі, ви бачите, що один і той самий образ може виглядати по-різному, і це залежить виключно від особистості митця, який його створює. Відповідайте, будь ласка, на питання та до нових зустрічей. Дякую за увагу!